Нарешті 1 грудня. Я можу відкривати моє Лего адвент-календар. І я буду кожного дня так до Різдва відкривати. Це Lego Friends адвент-календар. Ого, 24 подарунки. О, з чого ж почати? Потрібні ножиці. Ого, вау! Але з чого тут почати? О, ідея з одинички. Ось один. Ой, це 12. Ось це ось один. Ого, тут має бути дівчинка і зайчик. А як її звати? Іслі, брат Олі, тато Джонатан, сестричка Елла і мама Роза. Ну, до завтра. Завтра буду відкривати ще одну комірочку. 2 грудня, друга комірочка. На жаль, у нас немає світла, але будемо відкривати без світла. Відкриваємо. Ого, піаніно. Клас. Клас, що тут є інструкція, як складати. Ого, тут навіть є квітка на піаніно. І є одна запасна. Покладу їсти. Піаніно готове. Так, щось з нею не виходить грати. А, я знаю чому, бо вона не вміє рухатись. Оці леви не можуть так згинати ноги, сідати і руки не можуть рухати. До завтра. 3 грудня, третя комірочка. Ого, це сноуборд. Поїхали. Раз, два, три. 4 грудня, четверта комірочка. Зайчик, морквинка готові. 5 грудня, п'ята комірочка.
Готово. Смачно. 6 грудня, шоста комірочка. Є або в шапці. Привіт, Пейслі. Привіт, Оль. А що, ви були чемні? Що вам Миколай приніс? Грудня, субота, сьома комірочка. Це стіл і стільчик. Скоріше 8 грудня, щоб відкрити восьму комірочку. Па-па! Восьма комірочка 8 грудня. З цього боку треба кидати листа. Ось так. З цього боку має поштар забирати листа. І буде відправляти кому ти хочеш. 9 грудня, дев'ята комірочка. Ого, який тут милий котик. Ого, яка гарна кігтіточка вийшла. Посаджу сюди котика. О, Сімба м'явкає, іду його візьму. Сімба, дивись, яку я гарну кігтіточку нову зробила. 10 грудня, 10 комірочка. Кидаємо сніжки. Олі, стань сюди. Раз, два, три. Ой. 11 грудня, 11 комірочка.
Такі класні снігові цеглинки. Снігова фортеця є, буду її випробовувати. 12 грудня, 12 комірочка. Це мама Роуз, і у неї буде гітара. 13 грудня, 13 комірочка. У мене дитина. Малесеньке таке гарнесеньке немовляточко. Грудня, 14 комірочка. Це мікрофон, щоб співати, а це колонка, щоб звуки виводити. І ще телефон, щоб керувати музикою. Ого, в них музична родина. І гітара є, і піаніно є, і ще є навіть колонка і мікрофон, то що нам сьогодні попав. Грудня, 15 комірочка. Який малий капелюшок? Я думаю, що це швейна машина. Напевно, цю шапочку шили з нею. Переміряємо мамі капелюшок. Лай. 16 грудня, 16 комірочка. Паровозик. Ой. Тепер є в Олі різдвяний паровоз. 17 грудня, 17 комірочка.
Стіл для приготування та міксер готові. 15 грудня, 18 комірочка. Молоко та печиво готово. Напевно, це молоко та печиво для Санди. Поставлю його, щоб він його знайшов. 19 грудня, 19 комірочка. Мені може попатись або тато, або ялинка, або подаруночок, або ще щось, я не знаю. Мені два дивани попали. Тільки всього, що навіть не знаю, куди ці дивани поставити. Ходи, втомилась дуже від уроків, посидиш, відпочинеш. 20 грудня, 20 комірочка. Тато! Ай, тато так. Тато готовий, і тепер робимо колоду. 21 грудня, 21 комірочка. Камін. Ого. Це саме складна деталька. 22 грудня, 22 комірочка. Ялинка! У мене ялинка. У мене готово. Ну, все це дуже швидко було, це і дуже легко було. Поставлю її ось тут. Крутяться веселі, і новий рік до нас іде. 23 грудня, 23 комірочка. Це подарунки.
Ура! Два подаруночки готові. Поставлю їх під ялинку. Ой, всі комірочки в мене відкриті, крім однієї. Ось цієї, 24-ї. Сьогодні 24 грудня, і останню комірочку, яку ми відкриваємо, це 24-та комірочка. Давайте ж пошвидше її відкриємо. Цікаво, що там буде? Що це за сніговий кіт? Буду діставати робити. Поставлю його ось тут. Дивіться, скільки ми комірочок відкрили. Мені дуже подобалось відкривати адвент-календар. А вам? Цей кіт самий класний, який в 24-й комірочці.